Друзі, всім привіт! Е, всі ми знаємо, що літо не найкраща така пора для нашого хобі, так як більшість перспективних місць зайняті такими от посівами. Приходиться їхати хрен знає куди і шукати отакі от лисини, сінокоси. Знайшов я декілька таких сінокосів, які знаходяться, ну, досить близько до черняхівського поселення. І, звичайно, вирішив їх прочесати. Зараз буду сам, а за пару годинок Ігор ще підскочить, складе мені компанію. Ну, буду сьогодні надіятися на якусь хорошу знахідку. От зараз ми трошки задобримо земляного дідушку от такою от кружечкою теплої кави. І будемо надіятися, що він сьогодні нам підкине якусь хорошу знахідку. Ну, все, дивіться, що з цього вийде. Так, друзі, є перший сигнал. І зараз ми глянемо з вами, що це таке. І це в нас, друзі, шрапнелька. Ну ладно, шрапнелька теж знахідка. Нехай все і буде. Йдемо далі. Отака от, друзі, кераміка попала в моє поле зору. Така типова черняхівська кераміка. От, блін, бачиш такі кусочки кераміки, і аж серце починає скоріше битися. Де динарики? Де? Де фібули? Є вони тут. Є, але їх треба ретельно шукати. Не хочуть вони вилазити сьогодні. Поки що. Така от кераміка. Ну, йдемо далі. Так, пацани, вискочив мені якийсь круглячок. Походу, це одна копієчка. Так, це одна копієчка С С С Р. А ну-ка, який там рік? тридцять дев'ятий. Така от копієчка. І маленька купка шмурдячка, якого я навіть не знімав. М, находочка. Йдемо далі.
Так, друзі, почався трошки дощик. Так як мій чехол на дисплей трохи порвався, я зробив таку от імпровізовану защиту. Та, що я хотів вам ще сказати. От минулого разу, пару днів назад, я був на цьому полі і ходив по ньому, ну, от ніби. І сьогодні я вирішив пройтись отак. Ну, тобто сіточкою його вирішив вибити. І отакий от результат. Я пройшов десь одну четверту цього сінокосу, і от ще з землі повискакувало от стільки от шмурдячку, і от оця копієчка одна. І говоріть після цього, що вибитих, що по вибитих місцях нефіг ходити. Ну от. Ще один доказ того, що вибитих місць немає. А знаєте, друзі, сіточкою все-таки перспективно ходити. От, з такої ямки майже в штик вискочив круглячок. Це, походу, крейцер. Так, вбитий крейцер, злизаний. От дзвонив, до речі, щойно камрад. Казав, за півгодинки вже буде. Тобто мені не буде скучно лазити одному. Ну, йдемо далі. Надіємося сьогодні на щось цікавіше. Находки є. Так, друзі, зловив я хороший сигнал і викопав його вже. І вирішив вам показати, що це. Так. Що це у нас за шмурдячок? А, ясно, блін. Облом, печалька. Тюбік. Ну нічого, біжимо.
Цей.
Все, приїхав мій камрад.
Привіт всім.
Що, Ігор, знайдеш сьогодні динарій?
Ну, срібний хочу динарій, такий гарний.
Ігор знайде. <laughs>
Добре, що будуна нема.
Так. Є, друзі, от, от ви бачили отаке? Приїхав пацан, десять хвилин, є динарій. Нормальна тема.
Коротше, трошки руки трясуться. Фу, блін, не кожен день я їх знаходжу.
Це, походу, республіка. Ні.
Це, походу, о, чувак жебро є.
<laughs> І так, друзі, є.
Динарік, багато довгоочікуваний.
Да.
Сильно не три я його цей зараз.
Відтирай.
От. Ще їхав по дорозі і говорив, в словах є сила, люди. Хочу знайти срібний динарій, хочу знайти срібний динарій. Ось він, ось.
Красава, молодца.
Це наше секретне місце, яке ми ще...
Та, дуже секретно. <laughs>
Так, неймовірно секретне.
От, там чуть, коротше, не буду розказувати, що де.
Але гарний.
Але дуже гарно. Люблю срібло, всі люблять срібло. Глибоко він не був, ось бачите.
А.
Але сигнал був зовсім інший. Не такий, типу. Ну, коротше, бив як корок, можна так сказати. Але, думаю, сигналів і так, блін.
Так, друзі, вискочила ще якась така штука з чорного металу, похожа на наконечник якийсь, чи, чи хер його знає, що це.
Факт того молотком почиститься.
Ну, якась така штука. Тоже дуже, дуже великий слой іржі на ньому, ну, типу, старенька штука. Ну, йдемо далі. Є, друзі, ще один круглячок.
Ось він, ось. Такий золотий-золотий. Взяли штатні катушки. Це совєтік. От, це дві копійки. Совєтські.
Зараз ходимо під високовольтними проводами, тому взяли штатні катушки.
тридцять, тридцять вісім, де який тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ятий.
Жесть.
Але в мене одна копійка.
Одна?
Так.
Ну, у мене дві. Ось такі вони.
Ну, все, йдемо далі.